Перший раз тут замикає.
Я не знаю, що стало, це водителя. Щось поламалося, щось замкнуло, не знаю.
Ми бачимо, що йде дим, горить тролейбус.
Ні. Вже все.
Коротке замикання чи що це?
Я ж кондуктор, я ж не розумію цього, я не знаю.
А водій де?
Водій там свої діла робить.
Як давно ви тут стоїте?
Та минуту. Десь хвилинку стоїмо.
Так.
Що, не згорів?
Ви водій? А ну на 2 хвилини можна вас? Чи нам можна зайти всередину?
Нічого не трапилося, замкнула електроніка, все на все. Стара проводка, що ви хочете? Більш нічого вам сказати не можу.
Як ви думаєте, наші тролейбуси, вони ще можуть взагалі експлуатуватися в такому вигляді, в якому вони є зараз?
Девочка, я лучше промовчу.
Як давно ви водите?
Давно вже.
Не було таких ситуацій?
Ні, не було. Було ще.
Пасажирів паніки не було?
Ні, не було нікого, паніки не було, все нормально.
Хорошо, да? І декілька слів, що потрібно робити, коли сталося замикання.
Знімайте штанги, виключайте акумулятор. Питання пропадає, і все хорошо. Більш нічого не горить.